Чи помічали ви коли-небудь, як одне просте речення здатне перетворити впевнену в собі людину на розлюченого звіра, або навпаки, змусити її замовкнути і розгублено кліпати очима? Якщо ви маєте справу з нарцисом, то знаєте, що звичні правила спілкування тут не діють. Логіка безсила. Емоції завжди обертаються проти вас. Але що, якби я сказав, що існують спеціальні стоп-слова, фрази, які нарциси просто фізично не можуть терпіти? У цьому відео ми розберемо 20 таких фраз. Це справжня словесна зброя самозахисту. Приготуйтеся, деякі з цих фраз здадуться вам аж до смішного простими, але ефект, який вони справляють, просто приголомшливий. Додивіться до кінця, бо 20-та фраза – це взагалі ядерна кнопка для їхнього его. Готові дізнатися секрет? Поїхали! Перш ніж перейти до списку, давайте швидко розберемося у механіці цього процесу. Чому нарцис узагалі реагує на слова? Здавалося б, йому начхати на вашу думку, але це ілюзія. Нарцис схожий на повітряну кульку. Він виглядає великим і значущим, але всередині порожнеча. Він тримає форму лише за рахунок зовнішнього тиску, за рахунок вашої уваги та емоцій. Це називається нарцисичний ресурс. Коли ви сперечаєтеся, плачете або виправдовуєтеся, ви надуваєте цю кульку. Але фрази, які ми сьогодні обговоримо, працюють як голка. Вони не підживлюють нарциса емоціями, вони встановлюють жорстку межу реальності. А реальність для нарциса – це найстрашніший ворог. Він живе у вигаданому світі, де він король, а ви його підданий. Коли ви вимовляєте ці фрази, ви руйнуєте його фантазію, ви повертаєте його з небес на землю. І саме це викликає у нього таку бурхливу реакцію – від люті до повного ступору. Ваше завдання – вимовляти ці слова спокійно, без жодних емоцій. Саме спокій робить їх такими разючими. Отже, перша фраза. Це коротке, але потужне слово. Ні. Просто ні. Без пояснень, без вибачень і без виправдань. Нарциси звикли сприймати «ні» лише як початок перемовин. Для них ваша відмова – це виклик, який треба подолати. Вони очікують, що ви почнете пояснювати, чому ви не можете цього зробити. Я не можу, бо маю справи, або тому що я стомилася. Щойно ви даєте причину, нарцис починає її атакувати. Він скаже, що ваші справи неважливі, а втома – це нісенітниця. Але спробуйте сказати просто. Ні, каки. Хочеш приїхати просто зараз? Ні. Зроби це для мене.
Ні, кей. Це викликає в них коротке замикання. Вони не знають, за що зачепитися. Ви не дали їм матеріалу для маніпуляцій. Це ствердження вашої автономії. Ви кажете їм, що ви окрема особистість із правом вибору. Для нарциса, який вважає вас своїм продовженням, це справжній шок. Пам'ятайте, ні, це повне речення. Крапка. Друга фраза звучить так: у мене інша думка з цього приводу. Здавалося б, що тут такого? Люди постійно сперечаються і не погоджуються одне з одним. Але для нарциса це особиста образа. У його світі існує лише одна правильна точка зору – його власна. Коли ви заявляєте про наявність своєї думки, ви руйнуєте його ілюзію всезнання. Він очікує, що ви будете дзеркалом, яке лише віддзеркалює його велич. А тут дзеркало раптом заговорило своїм голосом. Будьте готові до того, що він спробує переконати вас у вашій дурості. Він скаже, що ви нічого не розумієте, але ваше завдання не сперечатися, чия думка правильна. Ваше завдання просто зафіксувати факт наявності розбіжностей. Ви можете додати: світ прекрасний тим, що ми всі різні. Це зведе його з розуму, тому що він не може допустити рівності. Він має бути зверху. Але ця фраза ставить вас на один щабель. Ви не знизу, ви поруч. І це для нього нестерпно. Третій блок присвячений захисту від газлайтингу. Ось ця фраза: «Я пам'ятаю це інакше». Нарциси обожнюють переписувати історію. Вони переконуватимуть вас, що ніколи не казали тих образливих слів або що ви це все вигадали. Вони хочуть, щоб ви засумнівалися у власній пам'яті та адекватності. Якщо ви почнете сперечатися до хрипоти, доводячи якісь факти, ви програєте. Він або перекричить вас, або просто заплутає. Замість цього скажіть спокійно: «Я чую твою версію, але я пам'ятаю це інакше». У цій фразі криється величезна сила. Ви не називаєте його напряму брехуном, бо це викличе вибух люті, але й не погоджуєтеся з його маячнею. Ви твердо стоїте на своїй реальності. Ви даєте зрозуміти, ваш розум належить лише вам. Це одразу позбавляє газлайтинг сили. Газлайтинг працює лише тоді, коли жертва починає сумніватися. Цією фразою ви показуєте, що сумнівів немає, ви довіряєте собі.
Четверта фраза. Мені шкода, що ти так почуваєшся. Це справді майстерний прийом. Нарциси дуже часто використовують свої емоції як зброю. Вони можуть вдавати жертву, звинувачуючи вас у власному болю. Наприклад, ти мене засмутила, ти зіпсувала мені день. Їхня мета – викликати у вас сильне відчуття провини і бажання негайно все виправити. Зазвичай ви одразу ж кидаєтеся вибачатися. Але замість цього скажіть цю фразу: «Мені шкода, що ти так почуваєшся». Зверніть увагу на ключову різницю. Ви не кажете «пробач, що я тебе засмутила». Ви не берете на себе відповідальність за його реакцію чи його настрій. Ви проявляєте ввічливе співчуття, але при цьому чітко дистанціюєтеся. Це повертає відповідальність за емоції назад нарцису. Ти засмучений? Гаразд, це твоє почуття, і ти сам маєш з ним розібратися. Такий підхід ламає звичний для нарциса сценарій, коли ви бігаєте навколо нього навшпиньках, намагаючись догодити. Він залишається наодинці зі своїм негативом, і йому це, повірте, вкрай не до вподоби. П'ятий пункт. Я не продовжуватиму цю розмову, доки ти кричиш. Це встановлення кордону в реальному часі. Нарциси люблять використовувати гнів, щоб залякати вас. Крик, образи, агресивний тон – усе це інструменти придушення. Якщо ви терпите або починаєте кричати у відповідь, він переміг. Він втягнув вас у хаос. Але цією фразою ви виходите з гри. Ви ставите умову: хочеш моєї уваги, поводься чемно. Важливо це не просто промовити, а й зробити. Якщо він продовжує горлати, ви кидаєте слухавку або виходите з кімнати. Ви дресируєте його як дитину. Ви показуєте, що доступ до вас – це привілей, а не право. Нарцис звик, що ви нікуди не дінетеся. Ваша готовність піти та перервати контакт лякає його найбільше у світі. Це втрата контролю. Шоста фраза дуже проста, але водночас протверезлива. Це не про мене. Нарциси – справжні майстри проекції. Вони приписують вам свої власні недоліки. Якщо нарцис егоїст, він звинуватить в егоїзмі вас. Якщо він зраджує, то ревнуватиме вас до кожного стовпа. Коли ви чуєте потік звинувачень, дуже легко почати виправдовуватися, але зупиніться, вдихніть і скажіть: це не про мене, схоже, ти говориш про себе. Цим ви повертаєте дзеркало йому. Ви відмовляєтеся приймати цей токсичний подарунок. Уявіть, що він намагається вручити вам мішок зі сміттям. Ви просто не берете його до рук. Нехай стоїть із цим сміттям сам.
Ця фраза вимагає внутрішньої впевненості. Ви маєте знати, хто ви є насправді, щоб слова нарциса відлітали від вас, як горох від стіни. Це збиває його з пантелику, тому що він звик, що ви приймаєте його проекції за чисту монету. Сьома фраза. Я про це подумаю. Нарциси обожнюють створювати штучну терміновість. Дай мені відповідь зараз, вирішуй негайно, зроби це сьогодні. Вони кваплять вас, аби ви не встигли увімкнути критичне мислення і зрозуміти, що вами маніпулюють. Терміновість – це їхня тактика тиску. Фраза «Я про це подумаю» працює як стоп-кран. Ви сповільнюєте час, ви берете паузу. Ви кажете: «Мій час належить мені, я прийму рішення тоді, коли мені буде зручно, а не тоді, коли це терміново потрібно тобі». Це вибиває ґрунт у них з-під ніг. Вони будуть тиснути. Ну що тут думати? Усе ж зрозуміло. А ви повторюєте, як заїжджена платівка. Я розумію, але мені потрібен час подумати. І більше нічого не робите. Це повертає вам контроль над ситуацією та захищає від імпульсивних рішень, про які ви потім пошкодуєте. Восьма фраза звучить наступним чином: Твій гнів не змусить мене змінити рішення. Нарциси часто поводяться як дворічні діти в магазині іграшок. Якщо вони не отримують бажаного, вони влаштовують справжній скандал. Дорослі зазвичай лякаються чужої люті і поступаються, аби тільки запанувала тиша. Саме на це нарцис і розраховує. Він використовує гнів як інструмент шантажу. Вимовляючи цю фразу, ви відкриваєте карти. Ви показуєте, що бачите його маніпуляцію наскрізь. Ви фактично кажете: «Я бачу, що ти злишся, але це не спрацює». Це знецінює його головну зброю. Уявіть собі його обличчя, коли він розуміє, що його страшний рев більше нікого не лякає. Це перетворює його з грізного тирана на вередливу дитину. І це є та позиція сили, яку ви займаєте. Фраза номер 9. Дякую за твою думку. Я візьму це до уваги. Це ідеальна відповідь на непрохані поради та критику. Нарциси просто обожнюють критикувати. Вони будуть говорити: твоя зачіска жахлива, ти неправильно виховуєш дітей, ти не вмієш витрачати гроші. Вони маскують це під турботу, але насправді це лише спосіб знизити вашу самооцінку. Якщо ви почнете захищатися, ви автоматично визнаєте, що його думка має вагу. Але якщо ви скажете цю фразу абсолютно нейтральним тоном, ви перетворюєте його слова на білий шум. Ви ніби кажете: я тебе почув, поклади це у папку «Вхідні», я потім, можливо, подивлюся.
а може й викину. Ви не сперечаєтеся, але й не погоджуєтеся. Це називається техніка сірого каменя. Ви стаєте нудним та неемоційним. Нарцис чекає драми, а натомість отримує бюрократичну відписку. Це його неймовірно бісить. 10-та фраза. Я не буду пояснювати своє рішення. Нарциси вважають, що ви маєте звітувати перед ними буквально за кожен свій крок. Чому ти купила саме це молоко? Чому ти пішла цією дорогою? Чому ти так одягнулась? Вони вимагають пояснень, щоб знайти в них слабке місце і довести, що ви помиляєтеся. Але правда в тому, що ви доросла людина, ви не зобов'язані нічого пояснювати. Коли ви говорите цю фразу, ви зачиняєте двері перед його носом, ви позбавляєте його інформації. Інформація – це влада. Що менше він знає про мотиви ваших вчинків, то менше у нього важелів для контролю. Це створює навколо вас зону приватності та безпеки. Він вимагатиме: «Я маю право знати», а ви спокійно відповідаєте: «Ні, це моє особисте рішення», і продовжуєте займатися своїми справами. Фраза 11. Ти маєш право так думати. Це варіація фрази про думку, але вона діє значно глибше. Наприклад, коли нарцис висуває абсурдні звинувачення: «Ти мене ніколи не кохала, ти егоїстка». Він очікує, що ви почнете доводити протилежне, наприклад, «Я ж кохаю тебе, подивися, скільки всього я для тебе роблю». Але спробуйте погодитися з його правом на ці думки, а не з самими думками. Ти маєш право так думати. Це повністю збиває його з пантелику. Ви не підтверджуєте, що ви егоїстка. Ви лише підтверджуєте, що в його голові може відбуватися все, що завгодно. Це його ментальна територія, і ви туди не втручаєтеся. Це демонструє вашу абсолютну незалежність від його оцінок. Його думки – це його проблеми, а не ваша реальність. Це найвищий пілотаж емоційної відстороненості. 12-та фраза. Яка твоя ціль зараз? Нарциси часто маскують свої агресивні випади під жарти або випадкові зауваження. Наприклад, «Ой, ти так погладшала, але знаєш, тобі личить бути пампушкою». Якщо ви образитесь, він скаже, що у вас просто немає почуття гумору. Запитайте його прямо: яка твоя мета, коли ти це говориш? Чого ти хочеш досягти цим коментарем? Це питання змушує його вийти з тіні. Ви світите ліхтариком прямо на його приховані мотиви. Нарциси ненавидять, коли їх викривають. Йому доведеться або визнати, що він хотів вас зачепити, що вони роблять вкрай рідко, або почати безглуздо виправдовуватися. У будь-якому разі, ви перехопили ініціативу.
Ви більше не жертва глузування, ви слідчий, який ставить незручні запитання. 13-та фраза. Я довіряю своїй інтуїції. Нарциси систематично намагаються відірвати вас від вашого внутрішнього компаса. Вони кажуть: тобі здалося, ти занадто чутлива, ти все вигадуєш. Вони хочуть стати вашим єдиним орієнтиром у житті. Заявляючи про довіру до своєї інтуїції, ви здійснюєте акт справжнього бунту. Ви ніби говорите: мій внутрішній голос важливіший за твій голос. Це основа для відновлення після аб'юзу. Навіть якщо ви помиляєтеся, це ваша помилка і ваш досвід. Нарцис не може контролювати те, що відбувається всередині вас. Ваша інтуїція – це територія, куди йому вхід суворо заборонено. Ця фраза зміцнює вашу віру в себе і нагадує: ви здатні самостійно орієнтуватися у власному житті. 14-та фраза. Ми можемо це обговорити, коли ти заспокоїшся. Це ще один спосіб встановити кордони, але з акцентом на конструктив. Ви показуєте, що в принципі не відмовляєтеся від спілкування, а відмовляєтеся лише від токсичного формату. Ви поводитеся як доросла розумна людина. На цьому тлі істерика нарциса виглядає особливо жалюгідно. Він прагне хаосу тут і зараз, а ви пропонуєте порядок і час. Це позбавляє його можливості емоційно продавити вас у моменті. Здебільшого, коли він заспокоїться, йому вже не потрібно буде нічого обговорювати. Річ у тім, що без емоцій маніпуляція не працює, а реальних проблем для обговорення у нього зазвичай немає. Уся проблема була лише в його бажанні злити на вас свій негатив. 15-та фраза. Я не просила твого схвалення. Нарциси часто поводяться як суворі батьки чи судді. Вони оцінюють ваш вибір, ваш одяг, вашу роботу. Вони можуть сказати: ну, непогано, але можна було й краще. Вони чекають, що ви намагатиметеся заслужити їхню похвалу. Ця фраза руйнує ієрархію. Ви знімаєте його з п'єдесталу судді. Ви кажете: мені байдуже, подобається тобі це чи ні. Я роблю це для себе. Це удар по найболючішому місцю нарциса, по його почуттю власної важливості. А він же думав, що є центром вашого всесвіту. Виявляється, ви можете бути щасливі та успішні без його найвищого дозволу. Це демонстрація вашої свободи.
Фраза 16. Тримаймося фактів. Нарциси – майстри словесного салату. Вони закидають вас купою нелогічних аргументів, приплітають події десятирічної давнини, перескакують з теми на тему. Усе це для того, щоб вас заплутати. Ця фраза – ваш якір. Ви не дозволяєте затягнути себе в море абсурду. Факти для нарциса вкрай незручні, адже вони зазвичай не на його користь. Він намагатиметься з'їхати на емоції, а ви повертаєте його до фактів. Це вимагає дисципліни. Не піддавайтеся на провокації. Просто повторюйте. Це емоції, а факти ось такі. Наприклад, ми домовлялися на п'яту, а ти прийшов о сьомій. Крапка. Жодної драми, лише суха статистика. Проти цього в нього немає жодного прийому. Фраза номер 17. Я більше не боюсь тебе втратити. Це одна з найсильніших фраз, але вимовляти її варто лише тоді, коли ви справді до цього готові. Влада нарциса тримається на вашому страху бути відкинутими. Він постійно натякає, що ви нікому не потрібні, що він знайде іншу, що без нього ви просто пропадете. Щойно ви перестаєте боятися, що він піде, він втрачає важелі контролю. Це кінець гри. Коли він зрозуміє, що погроза розривом більше не діє, він запанікує. Він може різко стати дуже лагідним, почати дарувати подарунки. Це називається цукрове шоу. Але не дайте себе обманути. Якщо ви сказали цю фразу, шляху назад немає. Це декларація вашої незалежності. Фраза номер 18. Я не можу відповідати за те, як ти інтерпретуєш мої слова. Дуже часто ви кажете щось абсолютно невинне, а нарцис вивертає це на виворіт. Ви сказали, що втомилися, а він почув, що вам із ним нудно. Ви починаєте пояснювати: «Ні, я не це мала на увазі». Стоп, не варто. Просто скажіть цю фразу. Між тим, що ви сказали, і тим, що він почув, стоїть фільтр його сприйняття. Цей фільтр зламаний. Ви не механік, щоб його лагодити. Ви знімаєте із себе відповідальність за його викривлене сприйняття. Це економить вам купу енергії. Нехай він живе зі своїми інтерпретаціями, це вже його проблеми. Ви знаєте, що сказали, і цього цілком достатньо. 19-та фраза. Ні, я цього не зроблю. Це проста відмова від дії. Нарциси часто використовують вас як обслуговуючий персонал. Принеси, подай, зроби за мене, виріши мої проблеми.
Вони експлуатують вашу чуйність. Пряма відмова виконувати якусь його забаганку – це бунт на кораблі. Він буде шокований. Як це так? У функції з'явилися бажання. Будьте готові до звинувачень в егоїзмі, але пам'ятайте, турбота про себе – це не егоїзм. Небажання бути слугою – це норма. Ця фраза проводить чітку межу між допомогою та використанням. Ви готові допомогти, але не готові прислужувати. Нарцис цю різницю ненавидить, але вам вона життєво необхідна. І нарешті 20-та фраза «Я бачу, хто ти є насправді». Це та сама ядерна кнопка. Найбільший страх нарциса – бути викритим. У глибині душі вони відчувають сором і нікчемність. Весь їхній грандіозний образ – це лише маска, що приховує цю порожнечу. Коли ви вимовляєте цю фразу спокійно і дивлячись в очі, ви знімаєте цю маску. Ви неначе кажете: «Твою гру закінчено. Я бачу маленьку налякану дитину всередині тебе. Я бачу твої маніпуляції. Я бачу твою брехню». Це може викликати найсильнішу нарцисичну лють, тому будьте обережні і переконайтеся, що ви перебуваєте в безпеці. Але психологічно це момент вашої цілковитої перемоги. Ви більше не глядач у його театрі, ви критик, який бачить погану гру актора. Після цього його чари повністю розвіюються. Ось ці 20 фраз. Кожна з них – це справжня цеглинка у мурі ваших особистих кордонів. Використання цих слів вимагає мужності. Перше, ваш голос може тремтіти, а серце шалено калатати. І це абсолютно нормально. Нарцис буде чинити опір. Він подвоїть свої зусилля, аби пробити вашу броню. Але пам'ятайте, його реакція – це підтвердження того, що ви робите все правильно. Ви перестаєте бути зручним ресурсом і стаєте повноцінною особистістю. Найголовніше – це не просто вимовити ці слова, а повірити в них. Повірити у своє право говорити «ні», мати власну думку та жити своїм життям. Друзі, яка з цих фраз здалася вам найскладнішою, а яку ви готові застосувати вже сьогодні? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо це. Якщо це відео було корисним, підтримайте канал вподобайкою та підпискою. Це допомагає нам створювати більше важливого контенту. Бережіть себе. Пам'ятайте, ви сильніші, ніж ви думаєте. До зустрічі у наступному відео.